Шановні колеги, шановні журналісти, вельмишановні наші виборці, звертаюсь до вас і прошу вибачення, затримка відбулася не за моєю виною. Я весь час чекав, але терпіння вже зараз в мене просто закінчилося, мабуть, як і у багатьох людей, які зараз переживають за виборчу кампанію. Я хотів поговорити про дуже серйозні питання, які зараз є в державі, які турбують людей, які зараз вплинуть в тому числі на обороноздатність держави. Вдумайтесь, будь ласка, мною було запропоновано відтермінувати введення в дію закону про запровадження нового Кримінально-процесуального кодексу України, який має статися з 19 числа, тобто через 13 діб. З цією метою я направив свої звернення і мав не один десяток розмов з керівниками правоохоронних органів, включно з судами. Я мав не одну сотню розмов з рядовими працівниками, якщо так можна висловитися, органів прокуратури, Служби безпеки, міліції, суддями різних рівнів. Всі вони стверджують в один голос, що правоохоронна система до запровадження нового Кримінально-процесуального кодексу абсолютно не готова. Це раз. Друге. Вони стверджують і про те, що не готова вона і в фінансовому плані, і не готова в організаційному плані. Вдумайтесь тільки, що нам треба, згідно з перехідними положеннями КПК, це пункт 21, у місячний строк з дня опублікування кодексу внести на розгляд Верховної Ради пропозиції щодо приведення законодавчих актів у відповідність, в тому числі з метою забезпечення фінансування, заміни в судах металевих загороджень на зі скла чи органічного скла, обладнання залів у необхідній кількості технічними засобами фіксування кримінального провадження, технічними засобами проведення дистанційного провадження в режимі відеоконференції. І що ж отримав я, які відповіді зараз? Нібито всі говорять і звітують наверх, бо там сидить страшний такий пан Портнов, якому не можна сказати ні, ніхто із судової чи прокурорської, чи Служби безпеки системи, чи з міліції не можуть сказати. Але відповідають, що до кінця року цими системами обладнають 150 районних судів. Нагадаю вам, що таких судів у нас в країні 665. Це тільки низової ланки. Тобто вони абсолютно всі до впровадження цих новел, які передбачені в КПК, не готові. Це раз. Друге. Не готові до цього і також До використання і застосування положення КПК щодо домашнього арешту. Немає електронних засобів контролю, ніякі органи ними не забезпечені. Через це як виконувати ці положення КПК? Моя пропозиція – відтермінувати введення в дію Кодексу кримінально-процесуального до 1 липня 2013 року. З огляду на те, що навіть оформлення допуску до режиму держтаємниці, яке зараз відбувається, вдумайтесь, будь ласка, по системі МВС зараз 40% співробітників МВС отримали допуски, а 60% цих допусків не отримали. Це значить про те, що вони не готові. Те ж саме ситуація і працівниками прокуратури. 3554 заяви щодо такої ж кількості осіб із числа керівників прокуратур перебувають на розгляді Служби безпеки України. Це цифра 3554, офіційна цифра, яку я отримав, і тому довожу її до вашого відома. Через те, коли станеться так, що раптом спричиниться колапс правоохоронної системи, я хотів би, щоб всі зрозуміли, що це буде тоді якраз невжиття заходів і Верховної Ради України, яка порахувала сьогодні, що для них важливіше ставити питання про зміни до Закону про Регламент Верховної Ради України, де фактично позбавити всіх прав депутатів-мажоритарщиків, які будуть обрані, які сьогодні обираються і будуть приводитися до присяги. Я хотів би наголосити також на тому, що єдиний реєстр досудових розслідувань, який зараз має почати діяти, має за свідченням досвідчених комп'ютерних геніїв готуватися не менше півроку, тестуватися, проганятися, захищатися і так далі. Інакше ці дані з цих реєстрів, щодо персональні дані щодо людей, будуть гуляти по всьому світу, не тільки по Україні. Через це попереджаю сьогодні чинну владу, звертаюсь до Президента України, звертаюсь до секретаря Ради безпеки і оборони Клюєва про те, що вважаю таку непідготовку зговором проти національної безпеки держави з метою повного параліча правоохоронної діяльності в державі. Я не говорю вже про неготовність і неприйняття таких законів, які мають прийняти, а це мають бути прийняті зміни до Кримінального кодексу і Кодексу про адміністративні правопорушення щодо впровадження кримінальних проступків, Про Державне антикорупційне бюро розслідувань, про Національний слідчий комітет, про поліцію, оновлені закони про прокуратуру, про Службу безпеки тощо. На даний час лише два законопроекти, проекти внесені до Верховної Ради, і то абсолютно сумнівної якості, і я переконаний, що вони прийняті Верховною Радою не будуть, принаймні цього скликання, а наступною, очевидно, також, тільки із огляду на відсутність якості нормальної. Хто відповість потім за те, що ми не зупинимо зараз і нормально не підготуємо впровадження цього кодексу? Хто відповість потім за ту вакханалію, коли органи дізнання вже не зможуть виконувати свої функції, а інші органи ще не зможуть виконувати свої функції? Хто відповість за те, що до розслідування карманної крадіжки і до розслідування вбивства фактично будуть однакова увага прикута і однакова відповідальність за це? Я хотів би вам сказати, що, очевидно, ніхто не відповість. І зараз в зв'язку з доставкою сюди майора Мельниченка, ви знаєте, що я завжди вважав, що в його діях є склад злочину. Я про це не приховував від засобів масової інформації, ставив такі питання. Хочу, щоб ви знали, що Україна не виконує рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, які приймалися неодноразово протягом останніх 10 років щодо проведення спеціального розслідування замаху на життя народного депутата Єляшкевича і проведення відповідних експертиз. Ще 15 жовтня 2005 року ПАРЄ констатувала, що влади України поки не вдалося виконати положення резолюції Асамблеї з вимогою проведення нового розслідування у справі пана Ілляшкевича та авторитетної експертизи записів Мельниченка. Я зробив все, що може зробити депутат. Я звернувся з депутатськими спочатку зверненнями, потім з запитами до керівника уряду Азарова, отримав відповіді. Керівник уряду не вважає, що за Україну йому треба відповідати. Він перепасував це до Генеральної прокуратури. Ось відповідь керівника Азарова. Генеральна прокуратура у відповідь на аргументи про те, що злочин на себе взяв такий собі Воробей, який потім відмовився і сказав, що його заставили обмовити себе вчинити цей злочин, відповіла устами заступника генерального прокурора Ударцова відпискою, яка нічого не вирішує. Таким чином, Україна буде продовжуватись під моніторингом Ради Європи і ще й по цій підставі, не тільки по підставі політичних в'язнів Тимошенко, Луценко, які зараз перебувають за ґратами. І, шановні колеги, і шановні наші виборці, хочу звернутися до вас з тим, щоб ви почули Мою оцінку як голови партії «Захисники Вітчизни» щодо тої ситуації, яка відбулась і відбувається в державі з проведенням виборів. Моя оцінка така. Проведення виборів стало результатом масової змови, починаючи з етапу висунення кандидатів в депутати, де кожному дев'ятому відмовили балотуватися, як і вашому покійному слузі мені Юрію Кармазіну. 443 депутати не були допущені до виборів. Потім з того, що були призначені члени виборчих комісій, потім з тих партій маргінальних, яких взагалі не існує, на кшталт руських блоків і різних анархістів і так далі, яким віддані були місця в комісіях. І ми тепер знаємо, для чого це робилося. Через це вважаємо, що те, що відбувається зараз з явкою, те, що відбувається з підрахунком голосів на цих кількох округах, є не що інше, як просто димова завіса. Димова завіса, щоби зараз відволікти всіх від того, а що ж насправді відбулося в Україні. Я стверджую на підставі тих фактів, які ми маємо, про те, що явка підвищувалася в залежності від вказівки, яка відбувалася. І про це свідчать в тому числі ті дані, які ми отримали по східному регіону, бо я на вибори знаходився в східних регіонах, і в Запорізькій, і в Дніпропетровській, і в Харківській області. А ось дані по Донецькій області, по 59-му округу, свідчать про те, що, наприклад, в Новоселівському районі була явка 52%, а потім, як і по всьому округу, 46%, а потім раптом по окремим дільницям стало 95, 97 і так далі відсотків. Просто була така допущена фабрикація і піднята за рахунок цього явка по округу до 64%. Порахуйте різницю. 64 мінус 46 – 18%. Як ви вважаєте, за кого ці 18% були вкинуті чи кому вони були добавлені? Через те я вам навів зараз приклад Донецького виборчого округу 59-го. Я можу привести також приклад, як заставляли керівника виборчої комісії, жінку від партії «Удар», не з'являтися на вибори. Вона не з'явилася під погрозою звільнення її родичів з шахти.
Така ситуація відбувалася і відбувається по всій Україні. А те, що зараз відбувається з перерахунком на кількох округах, є ганебно, але є це спецтехнологія відволікання уваги від загальної кількості порушень, які є в цілому по Україні. З точки зору того, як по Конституції є можливість, сьогодні говорять, обнулення чи не обнулення списків. Ніякого обнулення закон не передбачає, як і не передбачає те, що зробив зараз Центральна виборча комісія. Вона передбачає, щоб рахувалися всі голоси до одного. І як автор Кримінального кодексу України стверджую, що Кримінальний кодекс не застосовується зараз до тих осіб, які сфальшували вибори, які підробили і підроблювали ці матеріали. В день виборів я особисто звернувся до Генеральної прокуратури щодо притягнення до кримінальної відповідальності члена виборчої комісії 140-313 Журавльова, який прямо підробив 10 протоколів, сидів, підробляв в комісії за Партію регіонів і за провладного кандидата. Що ви думаєте? Повернули ці бюлетені в комісію. Голова комісії мовчав, і тільки коли підраховували голоси, щоб потім доповідати в ЦВК, голова комісії сказав, а от є ще 20 протоколів, які прийшли з міліції. Оце таке реагування в МВС Донецької області. Я звертаюсь до міністра внутрішніх справ Захарченко. Пане Захарченко, мною витрачено 700 гривень на телеграми до вас, до генерального прокурора Пшонки, до одного із членів цієї групи, пана Шаповала, який кудись витратили 993 мільйона гривень нібито на камери спостережень, які мали запобігти фальсифікаціям, але які не запобігли фальсифікаціям. Через те, шановні друзі, хотів би звернути вашу увагу, що до того часу будуть фальсифікації, до того часу, поки не буде незворотності покарання того принципу, який передбачений чинним кримінальним і чинним кримінально-процесуальним кодексом. А цього, на жаль, немає. На превеликий жаль, сьогодні всі владні інститути працювали і працюють на те, щоб спотворити волевиявлення громадян. Не зрозуміли багато із спостерігачів, іноземних в тому числі, що відбувається в Україні. Вони вважали, що всі одягнені добре, всі посміхаються добре. А те, що по 5 10 разів одні й ті ж люди приходили голосувати, вони на це не звернули увагу. А те, що запроваджена була система каруселів кругом, на це не звернули увагу. А те, що по 300 чоловік приписувалися на день голосування в конкретних, навіть нежилих приміщеннях, вони не звернули увагу. І на багато чого іншого не звернули увагу. Через це суспільна оцінка легітимності цих виборів негативна, очікування були набагато більші. Через це, я думаю, що дуже важко буде працювати людям, коли вони не мають довіри суспільства. Я можу, якщо будуть питання, проаналізувати вам, показати, по які серйозні і шалені ці зловживання. Але я хотів ще наголосити вам на тому, що станеться, якщо зараз запровадять КПК новий отак без підготовки всього. Станеться те, що працівники правоохоронних органів не зможуть захистити пограбованих, зґвалтованих і інших людей. Ми вже бачимо сьогодні, що кожне третє навмисне вбивство не розкривається в державі. І ми не чуємо відповідей суспільству про це. Ми побачили, як в універсамі можна розстріляти трьох чоловік, всі розгулюють, зате 5 тисяч «Беркуту» підтягнуто до ЦВК. Що стосується сьогоднішнього розгляду питань порядку денного, то я вважаю, що внесені другорядні були питання, і я вважаю, що розглядаються вони не в той спосіб, як передбачає Конституція і чинні закони. Я готовий відповісти на ваші питання, шановні колеги-журналісти, якщо вони у вас є.
Колеги, є запитання?
Дякую.
Запитань поки що немає. Дякуємо Юрію Анатолійовичу, дякуємо журналістам.
Я дякую вам за можливість висловити свою позицію.
Спасибі.
Я і далі буду відстоювати інтереси громадян при розгляді законопроектів, бо думаю, ще довго прийдеться працювати цій Верховній Раді України. Хай щастить.